Доброго дня! Сьогодні розглянемо 22-й код матриці долі, який називається «Завершення інтелектуальних уроків». Якщо ваша душа знаходиться на 22-му коді, то ви маєте пам'ятати, що ваше благополуччя залежить тільки від ваших рішень, а не від чужих. Зберігаючи індивідуальність, ви досягнете успіху. Для вас жертовність заради когось недопустима. Вам важливо стати ніби спостерігачем всіх подій навколо вас. Важливо брати участь в суспільному житті, при цьому залишаючись самим собою. Вчитися в конфліктах не підтримувати якусь одну сторону, хай навіть вам буде казатися, що за нею правда, а відстоювати інтереси обох сторін. Бути миротворцем, дипломатом, шукати золоту середину між позиціями інших людей. Прийдеться змиритися з тим, що вашу точку зору ніхто не оцінить. Головне – результат. Вчіться шукати компроміси. Люди даного коду дуже часто мають екстрасенсорні здібності, завдяки яким можуть відчути наміри свого партнера ще до того, як він їх проявить або озвучить. Уроком даного коду є потреба вчитися шукати компроміси, відчувати і розуміти потреби інших людей, допомагати їм порозумітися, приборкувати власні амбіції, не гнатися за славою і визнанням. Пам'ятайте, що головне, щоб спільні з партнером думки втілювалися в реальність.